До зруйнованого будинку у Полтаві приносять квіти та дитячі іграшки. В обласному центрі півтори доби тривали пошуково-рятувальні роботи після ракетного удару російських військ, який був зранку першого лютого. На місці влучання працювали, зокрема, понад п'ятсот рятувальників, правоохоронців та комунальників. Розбирати зруйнований будинок допомагали надзвичайники із Черкаської та Сумської областей. Завершили роботи близько шістнадцятої тридцять другого лютого.
Ускладнені тим, що, по-перше, конструкція напівзруйнований будинок і, ну, можуть бути обвали, тому що це панельний будинок фактично склався.
Кількість загиблих зросла до чотирнадцяти. Одна жінка померла першого лютого у лікарні. Тіла двох людей з-під завалів дістали близько одинадцятої години другого лютого.
Під час влучання відбулася руйнація перекриття, і ми знаходили тіла навіть в підвальному приміщенні в зв'язку з тим, що відбулося руйнування аж, аж туди. Так що маємо і там. Так і на четвертому поверсі, на другому були знайдені і врятовані люди в тому числі. Так що по всім, по всьому під'їзду, який був зруйнований, на кожному поверсі, на жаль, були загиблі люди.
Медики продовжують боротися за життя наших постраждалих, які в лікарнях. Із чотирьох діток одна дитинка вже пішла на амбулаторне лікування. Троє є важкий стан, але стабільний.
На місці розгорнули оперативний штаб міськради. Людям видавали предмети першої необхідності. Також працювали представники волонтерських, благодійних організацій та фондів.
Ми забиваємо вікна деревом і ще додатково їх обшиваємо плівкою, щоб не проходила лишня волога, шум і все було добре.
З вчорашнього ранку ми тут, але це не тільки ми, це не тільки наша організація. Тут безліч людей, які не байдужі до цього, які приносять їжу, які стоять разом з нами з вчорашнього ранку, які нам допомагають. Тобто наш фронт – це забезпечення їжею, це і перший, і другий чай, і кава, і не тільки людям, і ну, в основному це Д С Н С.
Нині зафіксували пошкодження майже двох десятків будинків та приміщення дитсадка. Дітей тимчасово розподілили до інших дошкільних закладів, розповіла Катерина Ямщикова.
Багато роботи сьогодні стосовно прибирання, на жаль, вже решток домівок. Це і нависаючі конструкції балконів, вибиті вікна. У нас понад триста сорок вікон, понад сто дев'яносто балконів. Але ще раз, це точно не підсумок.
Проведемо заміри у всіх постраждалих будинках і в найкоротші терміни замінимо всім мешканцям віконні конструкції, вікна, щоб вони могли залишатися в своїх домівках і повернути якусь якість життя. Ми готові діяти в найкоротші терміни. Я думаю, що перші конструкції вже будуть встановлюватися протягом тижня.
Тетяна Весна, Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.